Як тобі цей офлайн бізнес? Не знаю, можна на прикладі ресторану, можна на прикладі RoverTech.
Ох, бля.
Це от є світ software, в якому все таке, оце всі смузі, все розслаблено і гарно.
Ну, ровер так інакше. <laughs> До речі, не всюди.
І
Якщо в Японії, коли я був, то воно так не відчувалося. Вони, типу, вони менше грошей заробляють, ніж більшість професій.
смузі не п'ють на роботі. Да. І з іншої сторони, є оцей. В мене є сильне відчуття, що офлайн-бізнеси, люди, які роблять офлайн-бізнеси, які роблять <laughs> hardware, вони роблять значно складніші задачі, ніж ті, хто роблять software.
Ну, синдром самозванця, не партість, тому що вони так само думають про софтвару або про AI-ку.
Да.
Нема ніде чогось супер там мега складного, крутого. Типу, извините, там, не знаю, хіба якась ядерна і квантова тема зараз складна. Бо
І ядерний фізик такий: та тут нічого складного немає.
я не здивуюсь, типу, чесно.
<laughs>
Тому що мозок у всіх приблизно однаковий. Ви все можете, що інші люди.